Всім привіт! Сьогодні я вирішила приготувати насипний пиріг, який готується дуже швидко, навіть тісто не потрібно мішати. Ні молока, ні яєць не потрібно. Готуємо.
А для приготування тіста нам потрібно склянка манної крупи, склянка борошна, склянка цукру. Додаємо пачечку ванільного цукру і чайну ложку розпушувача. Все змішуємо, і тісто наше готове. Його потрібно розділити на чотири рівних частини. Поки що відставляємо і беремо сімсот грамів яблук. Їх нам потрібно натерти, а яблучка ділимо на три рівних частини. Далі беру форму, форма в мене двадцять один сантиметр. І першу склянку тіста висипаю. Розрівнюю її, а на тісто викладаю яблуки. Яблучки утрамбовую і так роблю всі слої. Яблука повинні бути соковиті. В склянці я розтопила сто грамів вершкового масла, а доверху доливаю звичайну воду. Паличкою роблю ось такі проколи і заливаю верх. Розігріваю духовку сто вісімдесят градусів і випікаю приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. І він готовий. Охолоджений пиріг виймаю і присипаю цукровою пудрою. Нарізаю на шматочки. Ось так він виглядає. А я бажаю всім смачного і раджу приготувати. Він виходить дуже смачний.